Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вирішив записати коротеньке відео по обміну техніки, тому що скоро в нас вже стартує TRADE-IN, і я хочу розповісти, яка техніка буде найбільш вигідною до обміну і де, звісно, її взяти. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. Е, Перш за все, я хочу просто для інформації вам нагадати, що зараз уже доступне попереднє завантаження оновлення один двадцять три World of Tanks. Воно стартувало сьогодні після обіду вже. Е, Завантажуйте версію один двадцять три заздалегідь сьогодні. Саме оновлення вийде у Е У регіоні вранці двадцять другого листопада. Тобто двадцять другого листопада вже вийде в нас оновлення один двадцять три. Звісно, новорічний наступ буде додаватися вже в мікропатчах, тому що його зарані не закинуть для того, щоб його не розпакували там і не почали вже, е, розголошувати якісь таємниці, які хоче зберегти Wargaming. Але тим не менш, дещо вже буде реалізоване, але про це вже поговоримо в окремому відео. Е, Сьогодні я хочу вам розповісти по обміну техніки, яку техніку найбільш вигідніше обмінювати. Звісно, багато хто з вас, е, це все прекрасно розуміє. Я от відкрив інформацію за двадцять шосте нуль перше двадцять третього року. Це коли у нас був обмін техніки, тоді у нас додавали ЄС два, ЄСУ сто двадцять два С, Somu АСМ, ТОК два, Turtle ем ка один і В К сімдесят п'ять нуль один К. З цієї нової техніки на той момент, яку додавали, я можу порекомендувати черепашку. От Turtle ем ка один класна машина, її апнули, особливо зараз вона стала ще краще. Somu АСМ можу рекомендувати однозначно. І, в принципі, ВКшка сімдесят п'ять нуль один К. Хоча по ВКшки я повністю не розбирав характеристики, не скажу, але там хороша гармата, наскільки я пам'ятаю, по альфі. Плюс до того цей танчик небагато коштує в золоті. Зараз ми це все й перевіримо, подивимося. Тут є калькулятор обміну, стара техніка на обмін. От дивіться, якщо подивитися по техніці, то в нас найдорожчою технікою в грі восьмого рівня являється Льова. Ну, Льова в нас техніка, яку ми можемо тільки придбати за реальну валюту, тобто він до обміну практично ні в кого не буде йти. Т сорок чотири сто так само. Ми його ніде не можемо взяти ні за бони, ні за реферальну програму, ні за що. А далі у нас іде, дивіться, Альпійський тигр. Альпійський тигр – це найбільш вигідна пропозиція, тому що він коштує от по TRADE-IN п'ять тисяч п'ятсот золота, тобто половину від одинадцяти тисяч, ну ви розумієте, п'ятдесят відсотків. От ми й визначилися з основним кандидатом на обмін. За вісім тисяч бон ви можете його, е, купити в боновому магазині і обміняти на будь-яку техніку, яку ви захочете. Звісно, прийдеться доплачувати, але не без того. Другим кандидатом на обмін являється у нас, е, по ціні, мається на увазі, В К сто шістдесят вісім нуль один П. Цю машинку ми можемо дістати по реферальній програмі. Якщо є можливість, то по рефералки цю машину достаємо і обмінюємо. Якщо ви, наприклад, одного реферала викачали, у вас є ВКшка і інший реферал там є, і ви можете ще одну ВКшку взяти, щоб у вас ВКшка залишилася, і обміняти її. Ну, це така моя стратегія, ну, як варіант. Але найбільш вигідний, якщо ви хочете зекономити, буде по альпійському тигру. Давайте тепер подивимося, що ми можемо взяти і за скільки. Наприклад, по тому трейдіну, що в нас було, ми могли взяти оцей ряд техніки. Звісно, це не цікаво, це не цікаво, це не цікаво. Тепер дивіться, ми, наприклад, хочемо Сомуа взяти. От дивіться, нам треба доплатити чотири тисячі чотириста золота, щоб забрати Сомуа. Або, наприклад, ми хочемо ес те ер ве ес один взяти. Тут тепер чотири тисячі триста вже доплата. Якщо ми хочемо, наприклад, узяти, що ми хочемо, наприклад, узяти ве зе сто двадцять один еф те, хтось ПТшку хоче забрати. три тисячі шістсот у нас доплата. Або Шкоду Т двадцять сім, тут три тисячі двісті доплата, ще менше. А якщо ми хочемо забрати черепашку, от, наприклад, це хороший варіант, доплата буде три тисячі двісті. Якщо ми хочемо забрати, наприклад, ве ка <clears throat> сімдесят п'ять нуль один К, цей танк у нас недорого коштує сім тисяч двісті, то доплата всього буде становити одну тисячу сімсот золота. Це дуже вигідно, це дуже круто і вигідно. Далі, що ми можемо ще взяти таке щось цікаве? Револьвер за дев'ятсот ми можемо забрати, ну, наприклад, це просто для зразку. ХВКшку тридцять ми можемо забрати за триста золота. Хоча це хороший танк, у мене його немає, до речі. І Л Сі Евен дев'яносто також ми можемо забрати за триста, якщо хтось полюбляє геймплей такий ЛТшний. Це в нас найбільш імбовіша по, е, як вам сказати, по маскуванню ЛТшка. От такі от у нас справи. Два кандидата: або Альпійський тигр, або ВКшечка. Оце два найбільш вигідні танки для обміну. Звісно, вирішуйте самі, яку техніку будете обмінювати, це вже такі справи. Ми ще подивимося, що ми можемо, на що ми можемо обміняти, тому що цей список повинен оновитися. Хоча, якщо він вийде навіть в такому форматі, буде все одно, що забрати. Наприклад, Turtle один, хороша машинка. Е, я не знаю, яка шкода Т двадцять сім, треба вивчити характеристики, можливо, також вона нормальна. ве зе сто двадцять, оця ПТшка нормальна в мене є. Е, можна забрати суму А С М, також у кого немає, можна забрати. Коротше кажучи, я думаю, все ж таки щось повинно то додатися. Наприклад, якщо Astron Rex додасться, можна буде його забрати. Я от планую, якщо він буде, я його й заберу. От такі от справи, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Па-па.